Сьогодні будемо запускати двигун, привезений з Європи з розборки. John Deere 940 4-циліндровий. Поміняємо трубочку, бо та збутлівіла пластмасу, поставимо сюди резиновий шланг. Під'єднаємо обраточку і будемо запускати його. Добре підтягнути, щоб не було підсосу воздуху. Отак. Перевіряємо. Масло свіженьке, чисте. Таке приїхало. Під'єднуємо дизель. Будемо закачувати в систему. Під'єднаємо обраточку, щоб не пішла нас мимо каністри. Прокачаємо фільтра, бо в дорозі, можливо, була витікла. Для цього візьмемо, відкрутимо пробочку для випуску повітря. Вона знаходиться на фільтрі грубої очистки, ось в цьому місці. Треба взяти ключик на 14, але там вже бачу грані слабі. Можливо, треба буде взяти ключиком серйознішим. Відкручуємо пробочку. До кінця не потрібно, там є пази, щоб спеціально виходило повітря. І прокачуємо фільтра. Як ми бачимо, пішло повітря з паливом. Чуть закриємо, підпомпуємо. Так, сильно не затягую, бо там резинове кільце стоїть для ущільнення. Після цього будемо прокачувати паливну апаратуру. Після фільтра прокачуємо паливну апаратуру. Тут є два гвинтики, цього не чіпаємо, а відкручуємо біля плунжерної пари. Теж бачимо, повітря йде. Як бачимо, йде повітря.
О, пішла струйка палива. Ні, ще повітря. Пішла струйка палива і після цього закручує. При підкачці палива виявили тріщинку в трубці. Для ущільнення замінимо цей кусок новою трубочкою, щоб не було підтьока і підсоса повітря. Хоча це обратка, тут підсоса не буде, але просто буде двигун в солярці. Міняємо її. Є. Для більш певного запуску двигуна ми ще також прокачаємо трубки, які подають паливо до форсунки. Це полегшить запуск першого двигуна. Тобто ми їх відпускаємо, почнуть вони мокріти, тоді затягнемо, як піде паливо до форсунок. John Deere вони люблять прокачку форсуночок, трубок до форсунок. Як я повторюю, це полегшить запуск двигуна. Для перевірки тиску при роботі двигуна замінимо електричний датчик тиску масла на механічного. Це дасть для більш точніший контроль тиску масла в системі. Будемо пробувати запускати, але ще прокачаються трубки до форсунок. Тобто, коли піде паливо, дали повний газ і крутимо. Як бачимо, солярка пішла з трубочок. Будемо закручувати. Через деякий час робимо повторний пуск.
Так як двигун без води чи без тосолу, будемо його гасити.